Слава Ісусу Христу! Це Живе телебачення. Я називаюсь Тарас Бабенчук. І вітання вам, дорогі друзі, із міста Чорткова, яке є центром Бучацької єпархії У Г К Ц. Це на Тернопільщині, якщо ви не знаєте. Е, знаходжуся я зараз біля Дому милосердя. Ось ця будівля поруч зі мною. Ми приїхали сьогодні тут зняти репортаж про це, як функціонує цей дім. А у дві тисячі шістнадцятому році, в листопаді, я вже тут був. Тоді було освячення цього будинку, фактично першого поверху. І це було одне з перших моїх завдань на живому телебаченні після того, як я прийшов сюди працювати. Тож приємно повернутися через, ну, більше як шість років до цього будинку. Давайте разом подивимося, як він зараз функціонує, хто тут проживає і як війна також вплинула на діяльність цього потужного духовного і е, такого особливого центру милосердя. Слава Ісусу Христу, Владико, вітаю вас!
Слава Богу Святому, вітаю також вас.
За цих кілька років будинок, бачу, змінився і виглядає, скажімо, що працює повноцінно усі поверхи, так?
Ну, трошки змінився, скажімо <laughs> так, чесно кажучи. Ми посвятили перший поверх, якщо пам'ятаєте, восьмого листопада шістнадцятого року.
Угу.
І того часу був тільки один поверх готовий, перший поверх був готовий, там кухня, там зал і кілька кімнат. А зараз вже, бачите, всі поверхи, ще додався п'ятий поверх мансарда, який ми зробили позаминулого року.
Угу.
І нам було місця забагато перший, знаєте, перший, перший рік, а зараз нам вже затісно.
Затісно.
І так тісно, дуже тісно, знаєте, бо тому що не тільки є наші діти зараз місцеві, е, ну, скажімо так, неповносправні, а є також діти з всього регіону нашого, з всієї України навіть.
Угу.
І зараз ще додалися, наче вимушено пересувані особи, їх багато і також у нас є. І ми просто вже не можемо всіх прийняти, вже навіть декому відмовляємо, на жаль, бо тому що ну, ну немає місця, чесно кажучи.
Що ж, заходимо до середини і будемо дивитися все зблизька.
О, Карінка, ну ти не бачив, ну молодець. Хочу представити вам е, маму цього дому милосердя, президента офіційно, е, пані Тетяну Євгенівну Дубину, яка якраз є витоків цього, е, цієї структури, яка вже є комплексом, скажімо так, різних е, підвідділів, яка дійсно е, ну, організовує цю всю працю, ну, і тут днює і ночує.
І хочу також зауважити, що на нашому відео в дві тисячі шістнадцятому році тоді пані Тетяна також була, давала нам коментар. Приємно з вами знову зустрітися тут.
Да.
Дякую.
Ось це наша каплиця. Ми починали тут збиратися, перша наша спільнота Дому милосердя, дітки, батьки, фахівці. Тут щодня в нас також літургія. Отець Іван відправляв. О, а потім під час війни ця каплиця перетворилася в перший прихисток. По-перше, для наших мешканців, які приїхали з різних куточків України, потім для дітей з інвалідністю, дітей, які опинилися в складних життєвих обставин. Вони тут жили, тут були двохярусні ліжка. А потім, коли вже в нас почали вимикати світло, ми переселили наших також мешканців, які не можуть пересуватися на візках на різних поверхах, так як було складно їм також і до харчування переїхати, і на вулицю виїхати. Тому ми переселили їх сюди, тобто наша каплиця стала вже як <laughs> житлом.
Житло. Угу.
Житлом для всіх, хто його потребує. О.
Ясно, добре, добре.
Так що ми пристосовуємося всюди і навіть в каплиці.
Ви з Донецької області приїхали, так?
Угледар.
Ага, Вугледар.
Угледар, Авдеевка. Сейчас самые горячие точки.
Так, так. Розкажіть трошки про себе.
Я з Луганська,
Ага.
живу вже тут, вже Чортківська. От, майже рік, так.
Майже рок.
Так.
Так, не дуже давно, десь місяць тому, мене запросили викладачем фармакології у Чортківський місцевий фаховий медичний коледж. Я викладаю фармакологію, а тепер вже зовсім Чортківська.
Ого.
Вже нікуди поки не їду.
Та ви що? Ну нічого собі. Слухайте, а як ви сюди потрапили, розкажіть, як то?
Як потрапили?
О, це цікава історія.
О, то така історія. Не, не, вам, е, вам коротко, красиво чи правду?
Не вистачить плівки. Коротко. Коротко. Коротко, але правду.
Ну, на той час, коли я сіла в візочок, я вирішила стати швачкою-вишивальницею. Поїхала у Лютіж під Київ, а це поруч Гостомель, Буча, Макарів, а ми посередині. Ну, там було всяко разно дуже важко. І нас забули спочатку взагалі.
Коли наступ був російський.
Да, да.
Угу.
А?
Як був наступ, та, та.
Так, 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 коли був наступ Росії, ну, двадцять четвертого в нас лютого повинен бути екзамен.
Угу. Та, та.
І ми вранці чекали, що у нас сьогодні екзамен, дуже хвилювалися. Замість того прилетіли ракети. Два тижні ми там молилися і прощалися з життям, а через два тижні дозвонилася я до бучинських волонтерів, бучацьких. І Андрій Бучинський сказав, добре, я вас вивезу.
Так.
Я зібрала всіх візочників, які там залишалися живі, майже мертві.
Угу.
І тут владика Дмитро вже точно знаємо, він вже це проконтролював і сюди нас як...
То ви всі разом фактично з того, з того, з Гостомеля
Так, так,
Ну, ні,
чи з Бучі,
так, так.
це
всіх.
Саша, Ніколай Ніколаєвич,
Угу.
забрали всіх, а їх забули просто дев'ять чоловік.
Андрій, да, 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 да,
Прошу дуже, нічого собі, нічого собі.
А волонтери наші просто їхали мимо їх.
да, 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 так просто.
Та ви що?
Ну це, ну
Андрій Бучинський волонтер такий з Бучича.
Угу, угу.
це не просто так.
Восьмого марта выехали.
Да. Це не просто так було, тому що нам, нам сто сорок
девятого марта буду.
Ночью.
три рази відмовили. Волонтери України всі сказали, ми не самоубійці, Вишгородський район, тут уже все йдуть військові дії, куди ми вас повеземо, типа чекайте. Ну все.
А Андрій, а Бучинський, так, він почув
А бучацькі волонтери по вас приїхали, так?
Угу.
мене, каже, пів...
Андрій Бучинський такий.
Да, Бучинський Андрій.
Угу.
І він послав за нами якийсь там бусик, такий дуже...
У нас же еще проблемно передвигаться.
Да. Нам же ще було як, нас туди всі, нас загрузили, і посеред ночі нас тут всі чекали.
Так, власне.
Третя година ночі, ми приїхали полу, живі полумертві, але вони до нас, за нами приїхали, привезли нам каву в, в тих термосах, привезли вареники, їм жінки в дорогу давали.
Так они сюда ехали, нас кормили.
Да, да, їм...
тринадцать часов езды было, тринадцать часов ехали.
Кормили нас.
Просто неймовірно. То, що ви пережили, але тішиться, що ви є тут зараз в безпеці, в теплі і про вас дбають.
Та ми вже й забули, що ми пережили. Оце якби ви не нагадували, ми б вже й не згадали. Всім дарю. О, дивіться.
Так, подарунок маємо, так?
Ай,
Це Живе ТБ.
дивіться, що в мене.
Прошу дуже.
Подарок Живе телебачення.
Оце така в нас скатерка. І до тої скатерки є ще чотири серветки.
Ага.
Да, от.
І ви це все вишиваєте, так?
Ну да.
А ну, та ви що?
Це знову наша трапезна, де вже п'ята серія тут сьогодні обідає людей.
Тобто без... всі разом не помішаються.
Вона трошечки така тісновата, тому тут може бути п'ять різних, знаєте, заходів за, за три рази в день чи сніданок, обід і вечеря, ще й підвечірок.
Улянка, це дасте редактору, бо щоб я з собою не носила. Добре.
П'ять заходів кожного разу. Це є кухня.
Та може погодуємо.
Вона є виключно, має бути все на електриці, тут не може бути газу в цьому приміщенні. Ну і от працюємо зараз.
Це наші бджілки, які від початку повномасштабної війни готували понад двісті чоловік на цих чотирьох плитах, тому що до нас щодня це приходили люди з вулиці, наші вимушені, вимушено переміщені особи,
Так. Щодня двісті двадцять людей три рази в день. двісті двадцять в день, три рази в день.
Ну нічого собі, помножте на три.
діти, ну всі-всі, хто потрібен.
Коли не було світла, так, електрики, значить, тоді вони мусили бігати, варити нас в єпархії, бо там є газ у нас, це десь двадцять метрів від нас будинку також по морозі далі. І наші народні депутати при сприянні нашого мера нам подарували генератор на тридцять кіловат.
Геній Кравчук.
Зараз, коли нема світла, ми включаємо генератор на, на, на соляції, і от кухня, бачите, працює.
Е, що ж, бачу, що діти, діти прийшли зі школи, так.
Так, так.
Тож, привіт.
Ти знайомтеся.
Як ви називаєтеся?
Максим.
Максим, а ви? Юля?
Андрій.
Андрій. Де ви були, скажіть, звідки ви прийшли?
В школі.
В школі. Ходите тут в Чорткові до школи?
Так.
Так. Як вчитеся? Добре вчитеся?
Добре.
Добре, гарно вам там подобається?
Так.
Добре.
Вчитися було.
Вчитися подобається, так? Добре. І що, трохи снігом покидалися ще після школи?
Так. Та ми в школі там не виходили.
А, а зараз як йшли додому, то трохи сніжки побавилися, надіюсь, так?
Та ми з горки з'їжджали санками.
Та ви що? А можеш показати, де ви живете? Чи може ми до вас перше можемо заглянути? Не проти?
Як ви тут, ви тут гарно, бачу, влаштувалися. О, такі, бачу, двоповерхові ліжка.
Так, тут у нас <laughs> колись у нас тут е, була бухгалтерія.
Ага.
Е, так, адміністрація, тут юристи були.
Угу. Тобто, знову ж таки, з кабінетів зробили проживання.
Так. Ну, так, житловий корпус. Це наш Данилко, він проживав під кордоном Чернігівщини. Потім провели евакуацію, і він проживав в Італії, йому зробили операцію на серце. І тоді італійський фонд Доньокі, з яким ми співпрацюємо вже п'ять років, звернулись до мене, чи ми можемо взяти його до нас, тому що вже термін прийшов, а в цю територію, де він проживає, йдуть постійно бойові дії, і його не може повернути. І ми прийняли, Данилко у нас живе, все.
Так, добре. Привіт! Як твої справи?
Нормально.
Подобається тобі тут жити?
Да.
Так. Маєш трохи друзів, приходять до тебе, говорять з тобою, бавляться?
Да.
Дуже добре. Я тішуся. Добре тобі тут, так?
Да.
Ну, файно. Добре, успіхів тобі.
Він має візочок, він їздить і, і на вулицю, і в групи, тобто до діток.
Так. Ну, дуже добре.
Зараз він просто пообідав і лежить.
Угу. Добре. Ох, дивіться, тут у нас є справжня художниця. Як ви називаєтесь?
Юля.
Юля. Слухайте, що ви таке малюєте сьогодні, скажіть?
Дільфіни.
Дельфіни. Ого. То слухайте, талановито виглядає.
Вони у нас такі талановиті. В Юлі також є хлопчик Іванко, синочок, так?
Та ви що?
Івасик називається.
Слухайте, то... А давно малюєте взагалі?
Так.
Пару днів тому.
Ні, ту картину, а взагалі маю на увазі, чи давно захоплюєтесь малюванням?
Ні.
Ні, недавно розпочали?
Недавно.
А, а ви тут живете як давно вже? Звідки ви?
Ну, я приїхала з Писарівки, бо я проживала в Писарівці, бо мені не було де з дитиною подітися.
Угу.
Приїхала в Писарівку, там саме такі жінки, де перебували з дітьми. Е, і далі шукали для мене місце, ну, щоб я далі проживала. О, не було, правда, такого місця, поки тут не знайшли.
Угу.
Що, Іренка, добре тобі тут? Так, вона тільки до нас приїхала.
Добре.
Угу.
О, вона сама проживала, мама померла, тато помер, вона там таке ще...
Мені тато покинув.
Тато покинув, так. Вона ще таке, як в магазин може піти, знаєте, там щось собі купити, в пенс... піти заплатити комунальні послуги, а зварити вона не може. І вона, відповідно, на тій їжі, тих пиріжках, і в неї також є різні порушення, зараз ми її обстежуємо. І вона просто залишилася сама, знаєте, люди позвонили з села, такі, які дуже люблять і кажуть, слухайте, Іринка не хоче сама вже жити, не може, правда?
Як вам, Ірино, тут?
Добре.
Добре.
Да.
Гарно до вас ставляться?
Гарно.
Помагають вам?
Помагає.
Ну, то добре. Трохи маєте подружок якихось тут?
Маю.
Вже є? Ну, то дуже добре. Ну, успіхів вам.
Тут у нас проживають маленькі діти від народження, які, тобто мами, які вживають алкоголь або є дуже, тобто, психічні сильні порушення. І дітки, які нам привозили з реанімації, які були в важких станах, і ми їх, ну, тобто, витягували, обстежували, і вони вже у нас так зростають. І маємо надію зараз якраз відкрити малий груповий будинок. Владика якраз придбав будинок і готуємо проект для того, щоб вже вони проживали більше в сімейних формах виховання. Оце всі такі наші дітки, які з малку народилися, ростуть, і вже всі, кожен щодня на службі Божій, вони всі хрестяться, моляться. Ну, це такі, кожна дитина — це є нова історія, не знаю, це якісь такі наші діти.
А чого ти не спиш?
Я папа.
Ти не хочеш спати?
Хочеш? Ще, ще один. Це дуже священник. Він вдягає цю е, таку одіяло на себе, е, ходить і е, це, несе книжку і йде править службу Божу. Покажи, як ти правиш службу Божу. Так, він у нас народився. Його привезли вісім місяців, він був з реанімації.
Можна.
Це наша сенсорна кімната, де дітки відпочивають, займаються з ними фахівці. Колись ця кімната знаходилась на другому поверсі, тепер ми її перебазували на третій.
Насамперед, сенсорна кімната є зараз для того, щоб діти під час різних занять з логопедами, з психологами віддихнули, розслабилися, розгрузилися. Ось можете побачити.
Угу. Такі цікаві у вас тут різні яскраві гірлянди, чи як воно правильно називається, не знаю, але виглядає дуже, дуже красиво і справді якийсь такий спокій тут у вас панує.
Так.
<laughs> Гарно, дуже добре. Що ви?
Перші місяці, місяць перший, ми отримували допомогу наших парафій, це була Бучацька єпархія. Потім люди вичерпали свої ресурси місцеві наші, і ми перестали брати нічого, навіть не, більше не просимо, тому що ми самі виживають зараз у нас.
Угу.
І зараз, значить, акцент іде допомога на за кордон. Оце є Червоний Хрест, як ви бачите, є також лицар Колумба нам раз в місяць дають цілу фуру, здається так.
Так.
Потім є з Польщі, з Великобританії, з Німеччини. Ну, скільки зараз є багато тої допомоги, що ми от ділимося зараз вже нашими друзями, потребуючими по Україні. Наприклад, Ізюм, там йде щотижня допомога, бус іде, Славянськ, Херсон, де ми ще давали. Ну, я пам'ятаю вже, значить, скільки було, то було Краматорськ, оті села зараз біля цього, біля Мирноград, також так, біля, біля Бахмута там зараз було.
Угу.
І багато йде також нашим хлопцям на фронті. Так, так.
Військовим, так.
Це зараз найбільше йде. Ну, зараз оце таки, бачите, частинку невеличку цієї допомоги.
Угу.
Вона ще є по, по, по верхах розкида у нас, і також в єпархії у нас весь вся трапеза зараз зайнята. Столи ми позабрали зараз.
Все єпархіальне
Угу. Добре,
Так, так, так.
управління повністю.
добре.
І вона постійно, значить, привозить, зразу ми видаємо, значить, бусами возимо на, на схід.
Угу. Добре.
Так що така ситуація зараз у нас.
Файно.
І також роздаємо між нашими мешканцями, які приїжджали від початку десь нас до вісімсот-дев'ятсот людей, які проживали, в нас повернулися в Бучу, в Гостомель, то ми також продовжуємо їм допомагати.
Київ.
І всі ці території, які були окуповані, хто там вже повернувся додому, то ми продовжуємо допомагати. Тобто ми завжди ми маємо групу таку, Дім милосердя називається, і ми постійно на зв'язку, і як щось, то ми допомагаємо їм постійно. І також маємо тут понад сто родин, які вже живуть, осілися в Чорткові, і ми постійно їм допомагаємо. Окрім того, також організовуємо з Червоним Хрестом і з ЮНІСЕФом спільну таку допомогу для мешканців наших, Карітасу і всіх, хто тут проживає.
Карітас, Карітас ми забули.
І Карітас також важливо, так.
Угу.
Карітас Бучацької єпархії зараз дуже тісно брати участь в допомозі
Угу.
І ми так як спільно разом, як одна команда працюємо на перемогу.
нашій ділянці. Так, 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 так. Ну, бачите, тут е, з лютого тут вже пройшло, може, це п'ять чи шість хвиль е, біженців через Дім милосердя.
Так, так. Тобто різні, різні е, території, так.
То вже тисячі людей, мені здається, прийшло. Так, так.
Добре.
Дуже багато повіджали, десь більше ста сімей ми допомогли влаштуватися тут
Угу.
В Чорткові самому, так.
на, на працю, так, і не знайшли їм квартири, так, вони вже живуть самостійно, так. А ще багато живе таких просто у нас, бо немає за що жити, не мають роботи, живуть у нас тут просто на повному утриманні.
Ясно.
Повному утриманні це харчування, тепло, одяг, ну все повністю утримання.
Угу. Ще, ще до одної кімнати зайдемо в гості.
Та тільки
Вітаю вас. Слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Е, як ви називаєтеся?
Галина.
Звідки приїхали, пані Галина?
Краматорська.
З Краматорська, так?
Да.
Живете вже тут скільки часу?
Півроку.
Півроку.
Да.
Як вам умови проживання, як взагалі місто?
Дуже добре. І люди дуже добрі, і всі хорошо нам тут.
Угу. Ясно, добре. А зараз в Краматорську маєте якийсь контакт, як там ситуація з родиною, знайомими?
Ой, да, маємо с- контакт, ну не дуже га- гарно там.
Не дуже добре там, та, бо в плані безпеки ще наразі тут залишаєтеся, та?
Да. Да, да. Мгм.
Добре. Маєте якісь тут, може, заняття, хтось десь ваші тут родичі ходять, допомагають, десь працюють, внучка до школи.
Внучка ходить, <laughs> да, до школи.
До школи, а, о, привіт.
Тільки прийшла.
<laughs> Як воно в школі?
Добре.
Добре? Є друзі, якісь трохи спілкуєтеся? Гарно. Ну, а як взагалі місто Чортків? Трошки подібне десь, може, на, певно, менше за розміром, ніж Краматорськ, ні?
Це звісно, що менше.
Так, але, але комфортно вам тут, як молодій людині, є чим зайнятися. Це добре. Файно. Добре, дякую дуже.
Це є відділення денного перебування соціально-психологічної реабілітації, яка колись знаходилась на другому поверсі до війни. Ми трішки зараз відновили його. Відновили, чому? Тому що від початку війни ми продовжували надалі надавати реабілітацію. Коли до нас приїжджали сім'ї з дітьми з особливостями, тобто з інвалідністю, з аутизмом, то ми продовжували проводити реабілітацію навіть, скажімо, в різних таких кімнатах, але робота в нас йшла без, без перестанку. Привіт!
Привіт всім!
А ну привіталися всі гарно.
Доброго дня!
Тут у нас... Що таке п'ятдесят?
А ви граєте? О, я знав, що це за гра. Дивіться, класно. Ну-ну-ну, то ви граєте таку гру.
Тобто ця група, яка в нас була до війни, частково залишилася, бо багато дітей повиїжджало за кордон.
Ага.
І є також дітки вимушено переміщених осіб, і наші діти, які проживають на другому поверсі. Тут вони проходять реабілітацію. Тут працюють наші психологи в цій групі і в наступній. Тут працюють фахівці.
Наша група починає працювати пів дев'ятої ранку, коли наш бус привозить наших дітей, які живуть в місті. Ми збираємо дітей, які також живуть у нас тут, на добовому перебуванні, і починаємо наш день, який починається з ранкової служ... ранкової служби, гімну країни. Ми снідаємо і починаємо нашу роботу. Перед роботою ми зазвичай робимо зарядку. Всі діти разом в нашому спортивному залі, який нам гарно облаштували. Далі ми починаємо в групі. Група починається з кола дружби. На колі дружби ми виконуємо різні вправи на дрібну моторику, жести показуємо, невербальна мова. Тоді ми починаємо різні навіть танці робимо, банси називаються. Після чого ми приступаємо до кожної своєї роботи. Хто з чим любить займатися. Наприклад, є Наталя, вона любить складати мозаїку. Оксанка у нас любить багато писати, малювати.
Угу.
Дівчата у нас можуть грати різні, люблять складати пазли. Ви можете подивитися у нас там на стіні, на коридорі, як вони гарно малюють у нас.
Ага, зараз подивимося, добре. Угу.
І загалом багато чого можуть робити. Не дуже у нас молодці.
Файно.
То є наш тренажерний зал, який ми відновили під час війни. І сьогодні ми займаємося як з дітьми, так і з військовими. Вже розпочали таку працю, нам заспонсорувала наша така постійна жертводавиця Тетяна цю підлогу, також ці тренажери. І починаємо допомагати нашим хлопцям, бо вони також потребують зараз відновлення як психологічної підтримки, а також і фізичної.
Ви є реабілітолог, так? Вітаю вас. Розкажіть, найперше, ваша праця полягає в чому?
В відновленні рухів, допомозі після травм з Д Ц П, Також
Як вона виглядає? Ясно. І кажете, що військові також сюди почали приходити і...
так сьогодні був. Зараз головне, щоб він став на ногу, бо в нього нога не згинається, він на неї зараз не стає. Пройшов місяць після останньої операції, і е, зараз полягає задача в тому, щоб зробити йому ногу, щоб вона згиналася.
А власне з цим хлопаком, що ви робите?
А йому просто треба побігати, бо в нього дуже багато енергії. В нього аутизм.
Ага, ага, ясно. І тут він займається, відповідно, має можливість.
Йому просто треба десь діти енергію.
Ну і ви розумієте, дорогі друзі, що для міста Чорткова цей тренажерний зал є свого роду унікальним, оскільки тут можуть справді проходити професійну реабілітацію ще й під наглядом людей, які розуміються в цьому, і наші військові, які повертаються, і також люди, які цього потребують, зокрема і діти, які тут приходять. Ліричний відступ, але не можу пройти повз таку красу. Дивіться, тут з вікна маємо таку панораму Чорткова. І бачите, ось так виглядає це місто з п'ятого поверху. Я вже вам казав, наші дорогі глядачі, в цьому репортажі, що колись у дві тисячі шістнадцятому році, як було відкриття цього центру, тільки першого поверху, то ми сюди приїжджали з живим телебаченням, знімали матеріал, він є, його можна буде побачити, чи в коментарі ми поставимо, чи також десь на Ютубі там згори, зліва чи справа можете <laughs> його знайти. І е, тоді ми також спілкувалися з отцем Іваном, який був тоді духівником цього будинку, він є капеланом і сьогодні, і зараз ми з ним тут в каплиці трошки поговоримо. Отче Іване, приємно вас знову тут зустріти через шість, навіть більше вже років, так?
Так.
Е, ви тепер капелан цього будинку, як виглядає ваше служіння в цьому будинку? Які, і, яка, яка роль молитви, зокрема, в функціонуванні цього будинку і життя його мешканців?
Ну, бачите, з того часу ми вже переїхали з, з першого поверху на п'ятий.
Угу.
Капличка наша, наша зменшилася трішки, тому що вже е, мусили звільнити місце для тимчасово переміщених осіб, о, які не мали, яких мусили десь поселити, і, відповідно, власне, вже ми переїхали, капличка наша на п'ятий поверх.
Угу.
Ну, молимося кожного дня, як завжди, з нашими дітками. Е, Кожного дня є у нас служба Божа, кожного дня в нас діти причащаються, приступають до сповіді. За той час вже багато ми, вже і хрестини в нас були, і шлюби в нас були тимчасово переміщених осіб. Ось, ну і стараємося, стараємося молитися для того, щоб Господь Бог чим швидше нам давав перемогу.
Специфіка праці в таких закладах милосердя відрізняється, скажімо, від служіння такого вашого священичого звичайного?
Відрізняється, дуже відрізняється, тому що в нас є дітки з особливими потребами, ось, які, ну, поводяться не так, як дорослі діти. Ось до цього треба звикнути. До цього мусиш, мусиш звикнути, тому що трошки інакше, воно трошки шумніше, як, як зазвичай, і, і завжди, не завжди тебе чують. Ось, мусиш постійно десь дивитися відносно причастя, щоб не було неважнення. Ось, ну, по-іншому, ніж, ніж зазвичай на звичайній парафії.
На завершення, пані Тетяно, Владико, скажіть, будь ласка, ну, насправді я вражений тим, що я побачив. Дуже приємно бачити, наскільки цей центр розвинувся. Які перспективи подальші ви плануєте і не знаю, які виклики готові прийняти, щоб допомогти людям?
У нас були одні плани до війни, масштабні, зараз трошки плани змінилися. Ну, життя вносить корекції. І спектр, знаєте, тих, хто потребує допомоги, збільшився в, в рази. Ну, ми готові. Ми, <laughs> хоча, може, навіть не маємо таких можливостей, але готові допомогти всім, хто, хто, хто потребує, до нас, до нас звертається. Ну, найперше, це, що бракує приміщень, звичайно. Тут поруч ви побачите, що можна подивитися на бувшу казарму, яка вже валиться, руйнується, і там таке, таке притон для наркоманів зробився, і ми вже просимо за неї років п'ятнадцять, може, ну, обіцяють влада, але таке щось не дають. Десь тут застряло там в Києві, в верхах, це ніби приміщення на балансі Де Еф Ес. Ну, поки що немає позитивних е, таких, значить, ну, від них повідомлень. Ну, е, ми орієнтуємося на те, що ситуація буде розвиватися в сторону збільшення потреб в реабілітації, в різних формах реабілітації, і ми готові.
Ну, так як в нас працює від початку заснування Боже провидіння, знаєте, і завжди Господь нам дає проблеми і виклики. Відповідно цих викликів ми бачимо, що ми потребуємо. Ми потребуємо окремого будинку для дітей, які потребують сімейної форми виховання. Ми потребуємо також, ви бачили, осіб з інвалідністю, які також проживають і навіть працюють, так. Ми потребуємо також для наших родин, які втратили сьогодні житло, втратили, тобто рідних, близьких, які не мають навіть коштів за що проживати. Ми потребуємо також будинку для матерів з дітьми, які виховувались колись в інтернатах і на сьогодні в, в, в них мають вилучати дітей тільки задля того, що вони не мають де проживати. Тобто ми маємо дуже багато викликів, але на сьогодні, дякувати Богу, ми якось, знаєте, з цим всім справляємося на сьогодні, але маємо дуже великі плани і йдемо до перемоги, бо <laughs> це все, що ви сьогодні бачите, то це якраз, власне, це мета наша перемогти, і мета наша, що Україна живе, українці будуть, і перемога обов'язково буде.
Дуже дякую вам за спілкування. Дякую також і дорогі глядачі, що з нами додивилися це відео до кінця. Бажаємо вам успіхів усім в розвитку і справді закликаємо поширювати це відео, наші інші матеріали, щоб побачити, як наша церква греко-католицька живе, функціонує і, можливо, хтось, побачивши цей приклад, приклад Бучацької єпархії в Домі милосердя, надихнеться щось подібне зробити в себе чи на парафіяльному рівні, чи на, можливо, якомусь трошки вищому і е, також, можливо, і на громадському. До зустрічі! Слава Ісусу Христу!
Слава.